Що ж, друзі, знову минув тиждень, знову сьогодні неділя, і нам сьогодні потрібно трошки розважитись, трошки розслабитись. І сьогодні ми поговоримо про понти для приїжджих, тобто для нас, українських переселенців. Як чиновники європейських держав увесь час нас лякають, щоб ми інтегрувалися ще швидше, хоча всі вже признали, що українські біженці надзвичайно швидко інтегруються до європейського ринку. В цьому випуску я розповім вам, як європейські держави вже почали гризню між собою за українських переселенців. Вас чекає справжній міграційний детектив, як Польща і Німеччина борються за українців, неначе за найцінніший ресурс. Польський міністр закордонних справ навіть запропонував Олафу Шольцу цікавий фінансовий лайфхак, але про це я розповім вам у випуску. І, звісно, лайк мені ставити не потрібно, бо, звісно, Джоб-центр все мені оплатив, і мені настільки нічого робити, що я передивився увесь YouTube і аж вирішив додати до YouTube власних відосиків. Ну а якщо ви ненароком підпишетесь, бо тоді і вашим друзям YouTube на знак подяки порекомендує це відео, і вони теж, надіюсь, посміхнуться та зарядяться позитивом. Тому потурбуйтесь про своїх друзів, а я, ваша покірна YouTube голова, вже, мабуть, буду починати, щоб ви ненароком не переключились. Значить, підходить поручик Рожевський, підходить міністр закордонних справ Сікорський до Шольца і каже: чоловіків на фронт, жінок відновлювати податкову базу. Далі я ще не придумав панчлайн цього анекдоту, але Польща пропонує Німеччині позбавити українських біженців виплат. Відношення, звісно, до чоловіків вже грець з ним від міністра Сікорського, а от до жінок, тобто жінка – це така корисна копалина, з якої повинні виходити чоловіки двома строями. Один строй іде прямо на завод щось робить, а інший одразу отримує автомат і йде воювати. Коротше, не заздрю я його жінці та синам, але поїхали далі. Польський міністр нагадав про два своїх нещодавно візити до ФРН і зустріч із канцлером Шольцем. Він запропонував йому, що соціальні виплати, які отримують українські біженці, які можуть становити до 2200 євро на місяць. Цікаво, хто в Німеччині отримує 1200 євро на місяць. Будь ласка, напишіть мені, цікаво, чи є такі люди. Було б краще надавати ці кошти безпосередньо Україні. Недобре, що є фінансовий стимул бути в Німеччині замість того, щоб чоловіки воювали на фронті, а жінки відновлювали податкову базу, зазначив Сікорський. Я Сікорському чесно кажу, що це не фінансовий стимул бути не в Україні зараз і не воювати. Це питання життя та смерті. Ось так, все дуже просто. Як повідомлялося, у червні польський президент Анджей Дуда 10 червня підписав закон, який продовжує термін легального перебування українських біженців від війни в Польщі до 30 червня 2025 року. До речі, я оце не розумію, як так Польща себе веде. Тобто ПАРЄ продовжила, Єврокомісія продовжила тимчасовий прихисток, 24 параграф, до 2026 року, а Польща до 30 червня 2025 року. Якось так, цікаво. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, бо я нічого не розумію. Водночас він суттєво зменшив соціальну допомогу для українців. При цьому кількість українських мігрантів у Польщі зменшується, а у Німеччині зростає. Цікаво, чого? Станом на 31 серпня 2024 року статус тимчасового захисту у ЄС мали 4,5 мільйони громадян, які втекли з України після початку повномасштабного вторгнення РФ. Близько 60% усіх українських біженців зареєстровано у трьох європейських країнах. Це Німеччина 1,2 мільйони, це 27% від загальної кількості у ЄС. У Польщі 975 тисяч, це 23%, та у Чехії 376 тисяч, це майже 10%. Коротше, ось так наш польський друг Сікорський спалився, як він боїться, що українці та українки покинуть його. Бо що можна побачити насправді? Що в Європі, зокрема Польща, дуже переживає, щоб українці не поїхали, зокрема в Німеччину. А Олаф Шольц такий: так, будемо зменшувати. А ну, міністр фінансів, скажи нам, чи будемо зменшувати ми виплати? Так, будемо, будемо, але пізніше. Але поки їдьте до нас у Німеччину. Це я про те, якщо ви не бачили випуск про те, як на цьому тижні в Німеччині міністр фінансів запропонував змінити статус українським біженцям та зменшити виплати. Подивіться, будь ласка, цікавий випуск. А ми поїхали далі. А як вам таке? Конкретно Forbes підрахував, українці витрачають за кордоном 1,2 мільярди на місяць та заплатили 2,4 мільярди податків у Польщі. Уявіть собі, ми примудряємось спонсорувати місцеву економіку, зростати в статистиці ВВП і одночасно викликати інфляційний шок на ринках оренди. Ось така наша гуманітарна допомога Європі. Тому, як деякі люблять писати в Ютубі на заголовках, приготуватися, бо зараз ми розберемо всі нюанси цього економічного десанту і чому деяким країнам ми стали як рідні, навіть якщо вони про це ще не здогадуються. Національний банк України дослідив вплив мігрантів з України на економіку країн ЄС. Як це відображається на економіці європейських країн, які стали основними реципієнтами тимчасових переселенців з України? Forbes розповідає про основні висновки цього документа. У 2022 році загальні витрати українців за кордоном порівняно з попереднім роком зросли втричі до 2 мільярдів на місяць. Збільшилося споживання товарів та послуг, а також державне споживання.
Зокрема, у сфері житлової інфраструктури, систем охорони здоров'я та освіти. Європейський центральний банк очікує, що коефіцієнт участі українських біженців працевлаштованого віку в робочій силі країн Євросоюзу становитиме від 25 до 55% у середньостроковій перспективі. Зараз всім глядачам потрібно одягти свій монокль і вивчити ці дані, бо трошки, може, не цікава вам буде ця інформація, але ці знання і ця інформація вам дасть згодом розуміння більшості новин і як реагувати на них, і що бачити. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, і там будуть дуже цікаві висновки у нас. Тож, оцінки потенційного зростання робочої сили у всьому ЄС при цьому складають від 0,2 до 1,3 мільйони осіб. На початку повномасштабної війни в Україні левова частка витрат українців за кордоном здійснювалася за рахунок заощаджень в українських банках. А у травні, після запровадження НБУ обмеження на зняття готівкової валюти за кордоном, загальні обсяги операцій із картками за кордоном знизилися. Ну, всі, мабуть, в крипту ушли. Середньомісячні обсяги зняття готівки скоротилися з 990 мільйонів у березні та червні до 580 мільйонів. Але обсяги операцій у торгівельних мережах знизилися не так суттєво. З пікового значення 770 мільйонів в травні до 560 мільйонів у жовтні. Зокрема, Credit Agricole визначив приплив мігрантів з України головним драйвером прискорення темпів роздрібних продажів у Польщі в березні. Це компенсувало негативний вплив інфляції та погіршення споживчих настроїв на витрати домогосподарств. В інших країнах вплив українських мігрантів можна класифікувати як незначний через або невелику кількість мігрантів порівняно з населенням країни-реципієнта, це у Німеччині, або вищий рівень вартості життя, це також Німеччина, Чехія, Австрія, Франція та Швейцарія, Нідерланди чи Великобританія. Українці активно інтегруються у ринок праці Європи і, головне, платять податки. Зокрема, з початку повномасштабної війни, за оцінками Center of Migration Research at University of Warsaw, українці в Польщі заплатили 10 мільярдів злотих. Це близько 2,4 мільярдів доларів податків. Уявіть собі, чого міністр закордонних справ Сікорський там на гівно і сходить, що суттєво перевищує обсяги наданої допомоги. Хоча мігранти і створюють додаткові виклики для держфінансів у короткостроковій перспективі, якщо вони залишаються в країнах на перебування на термін довший, ніж кілька років, і стануть активними учасниками ринку праці, для цих країн вплив на бюджет і економічне зростання найімовірніше буде позитивним, йдеться у дослідженні Національного банку України. Ось тому йде ось ця боротьба між Україною зараз, що, будь ласка, повертайтесь, Польща переживає, щоб ми нікуди не виїхали. І, звісно, Німеччина теж не переживає, що до них їдуть найбільше, тому що у довгостроковому періоді все буде, як то кажуть, чікі-пукі. За розрахунками Українського Нацбанку, додатковий внесок українських мігрантів у щорічні темпи зростання ВВП Чехії, Польщі та Естонії становитиме близько 1,2% пунктів на рік. Тобто це йде мова про зростання ВВП на відсотки, не про якісь мільярди, а на відсотки ВВП в цих країнах зростає за рахунок притоку українців. Присутність українських мігрантів також вплинула на ринки нерухомості країн перебування. Попри те, що спочатку орендувати житло самостійно могла лише чверть із переселенців, у багатьох місцях через попит на житло з боку українців ціна оренди суттєво зросла. Так, у Польщі у квітні вона була на 20% вищою, ніж на початку року. Незважаючи на всі економічні, соціальні та культурні виклики, які ми несемо із собою в країни Європи, наші витрати підтримали місцевий бізнес, а податки – бюджети. Непогано для тимчасових гостей, чи не так? Наш вплив на економіку вже важко не помітити. Польща і Литва навіть не дуже хочуть відпускати нас, бо відсотки ВВП на дорозі не валяються. І хоча в деяких країнах ціни на оренду і підскочили, можна сказати, що українські мігранти стали своєрідними двигунами європейського зростання. Хто знав, що тікаючи від війни, ми ненароком дамо новий поштовх економіці ЄС. А тепер уявіть обличчя європейських політиків, коли вони зрозуміють, що ми не просто знімаємо квартиру і витрачаємо гроші в магазині, а насправді підтримуємо увесь ланцюжок економічного ланцюга від оренди житла до зростання роздрібних продажів. Додайте до цього скромний 1 чи 2 мільярди щомісячних витрат, і можна сказати, що ми дійсно свої для економіки Європи. Отже, наступного разу, коли почуєте десь скарги на українців у Європі, пам'ятайте, ми не лише гості, ми ті, хто допомагає господарям утримувати світло ввімкненим у всіх сенсах. І, як завжди, наприкінці ще трошки позитиву вам. Значить, новина в мене є підготовлена. Значить, Центробанк Росії підняв ключову ставку до 21% із 19%. Це вже такий кризисний рычаг, котрий дуже охолоджує економіку, і це означає, що вони просто вже не знають, що робити з цією інфляцією. Тобто, коли вони ще піднімуть, їм залишилося підняти до 22%, і це буде означати, що в них вже галопуюча спіральна інфляція починається. Ось на такій позитивній ноті я хочу завершити сьогоднішній випуск. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Якщо дуже сподобалось, підпишіться і побачимось.